Скабєєва і Соловйов у розпачі. Трамп вдарив по Росії.
Трамп сказал, что Украина может вернуть землю. Ну, попробуйте. Де-факто Трамп подписал Украине смертный приговор.
Россия не бумажный тигр-медведь.
Палає військова база РФ у Новоросійську.
Мамочка. Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
А пропаганда хизується захопленням будинків.
Там в Купянске, кстати, вот за вчерашние сутки 68 зданий освободили.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Росія буде розбита. Скабєєва та Соловйов в істериці. Росія – це не паперовий ведмідь, плачуть у Кремлі. А Трамп вже готує каток американської економіки. Зараз розкатаємо ведмедя, то буде як паперовий.
Россия не бумажный тигр-медведь, а бумажных медведей не бывает. Так в Кремле сегодня утром ответили на скандальное абсолютно заявление Трампа в ООН. Президент США пригрозил уничтожить российскую экономику и как минимум трижды высказал мысль о том, что киевский режим может переломить ход войны и вернуть утраченные территории. На встрече с Зеленским, на встрече с Макроном и у себя в соцсетях. При этом делать это, возвращать территории, Трамп предложил ВСУ при помощи Евросоюза.
Трамп підписав Україні смертний вирок, давши нам нову зброю і підтримавши Україну в прагненні повернути собі всю окуповану територію. Соловйов рве волосся на грудях і кричить: «Ну попробуйте».
Рубио сказал, что могут поставить военную технику наступательного типа. Трамп сказал, что Украина может вернуть землю. Ну, попробуйте. Де-факто Трамп подписал Украине смертный приговор. Все, больше никакого прекращения огня, эти разговоры ушли, и никто от нас этого не требует.
А взагалі Соловйов дуже ображений, по-перше, на Трампа, бо те, що він говорить, дуже неприятно, а по-друге, на Центробанк, бо він воює з інфляцією, а не з Україною.
Президент Соединенных Штатов. То, что он сказал, крайне неприятно. Крайне неприятно. Потому что, во-первых, часть из того, что он сказал, мы сами знаем и понимаем, и у нас есть вопросы, которые мы озвучиваем и на которые зачастую не получаем ответа. Во-первых, самый важный вопрос – это состояние нашей экономики. При этом вопросы не к правительству, а к мегарегулятору, который так и не понял, что в стране идет война и который борется с инфляцией, а не с Не с мировым злом.
Ну нічого собі, ми вже не просто місцеві терористи, а прям світове зло. Ховайся під ковдру, Рудольфи, чи дрони тебе не зачеплять. Ну, напевно, ми точно не знаємо. Але ти перевір, залізай під ковдру і не вилазь звідти більше. Новоросійську паніка і крики. Україна вдарила по базі Чорноморського флоту РФ дронами одночасно з повітря і моря.
Плывет, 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 плывет.
Мамочка. Ах, машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Російські ЗМІ повідомляють про загиблих і поранених. У місті ще та двіжуха, ППО шарашить прямо над будинками мешканців.
Пацаны, как вам? Как вам? Я с этой ситуации. Опять что-то.
Коротше, росіяни насолоджуються двіжухою, не будемо їм заважати. От дожились окупанти, раніше обіцяли Київ за 3 дні взяти, а тепер путінський депутат Картаполов пишається захопленими будівлями, а не населеними пунктами. Ні, вони хочуть, але не можуть. Завдяки героїчній обороні наших захисників.
Мы успешно движемся вперед. Хорошие темпы группировки «Восток». Там в Купянске, кстати, вот за вчерашние сутки 68 зданий освободили. То есть там такие устойчивые и уверенные темпы продвижения.
І при цьому він погрожує відповісти за удари по Москві. Як ви це зробите? Черговими ударами по мирним?
Очень успешные и эффективные удары нанесены за последние сутки. Это им за Форос, но еще теперь им за Москву прилетит, и за другие, за Белгород, и за все остальное, что они творят.
Дивись, якби в тебе сосудік не лопнув. Месник студійний, ти давай розкажи глядачам, що по Москві та Білгороду прилітає якраз таки через ваші удари. Ви чули, шаман закликав напасти на США. Бо Аляска – це ісконно російська територія, і там живуть російські люди. Вони просто про це ще не знають.
На самом деле Аляска – это действительно исторически наша территория. Поэтому, конечно, там живут родные люди, живут люди, которые изначально пропитаны нашей русской культурой, нашей духовностью. Там живут люди, которые помнят своих предков, у которых русские имена.
Покажіть це відео Дональду Трампу, нехай він знає, що росіяни вже готуються зазіхати на територію США. Це щоб він поменше Путіну дзвонив. Куди докатився Білгород? Ішов четвертий рік взяття Києва за 3 дні. Білгородчани дуже раділи, коли через їх місто війська йшли на українську землю. А тепер губернатор області розповідає, що закривати вікна старими книжками – це цілком непогана ідея.
Единственное, что тоже могу сказать, что вот мне понравилось у Андрея Николаевича Гриднева в одной из школ, точнее в третьей, увидел, что старыми учебниками, которые уже не пользуются в рамках образовательного процесса, да, начинает закрывать их, укладывает стопки и закрывает оконные конструкции.
Укрепляя их, тем самым создавая дополнительную защиту, создавая вот эти безопасные зоны дополнительно.
Всі гроші Білгорода пішли на іскандери, якими луплять по Харкову. Так що тепер доводиться вигадувати, як захищати самих себе. Варіант не використовувати Білгород для атак по Україні, звісно, не розглядається.
Это не требует дополнительных денег, вообще не требует. Но это точно эффективность несет за собой достаточно большую, в том числе и по административным зданиям. Уделите этому, пожалуйста, внимание.
Так знову ж таки, вони хизуються тим, що це дешевий захист. Вам би взагалі ніякий захист не був би потрібен, якби ви не нападали на Україну. Ну а так, складайте собі книжки, хоч матимете що почитати, коли зв'язок відключать через атаку дронів. Неймовірні кадри: росіянину прилетіло від ППО. Це ось для тих пропагандистів, які на зруйновані будинки розповідають, що туди прилетіла ракета ППО. Ось спеціально для вас, дивіться, як прилітає ракета ППО.
Короче, вот такая вот ерунда. Вот он этот, я так понимаю, блок. Надеюсь, он не опасен. Вот дырка.
Ого, то через неї прямо таки видно світле російське майбутнє. Що, тепер теж нічого не бачите? Отож бо. Росія мобілізувала індійського студента. Це нагадування для всіх іноземців про те, що коли Росія до своїх громадян ставиться як до витратного матеріалу, то чого вони чекають, що до них буде інше ставлення?
Вы меня рассмешили.
Індійські журналісти розповідають історію Ракеша Кумара, який приїхав навчатися в Петербург за навчальною візою. Але через кілька тижнів його примусово мобілізували до російської армії, забрали паспорт і телефон та відправили воювати в Україні. Оце так повчився, нічого не скажеш. А Індія ще й з Росією дружить, гордість хоч якась є. Росіяни раділи, що йдуть напередок, але, як то кажуть, фортуна повернулась до них іншим боком. Не доїхали мальчики в трусиках, остались без трусиков.
Короче, нас. Смотри там аккуратней, птичек. Вот сюда в окно летел. Все живы. Спрыгнули вовремя.
Ну, можете ще трохи посидіти, і вас обов'язково знайде інший дрон. Не переживайте, бавовни на всіх вистачить. Білоруський письменник Олександр Филипенко в інтерв'ю пояснює росіянам, що вони прогавили той шанс, коли можна було вийти на мітинги і змінити щось малою кров'ю, а все тому, що дуже перелякалися.
В России, когда я был на митингах, которые сейчас многие описывают как что-то ужасное, резкое, т.д. я не чувствовал этой опасности. И в этом смысле я не понимал, почему миллионы не выходили. Я чувствую, что совершенно точно был этот зазор, когда можно было выходить, когда нужно было выходить. И мне кажется, что Российское общество на опережение, в том смысле, что в какой-то момент, когда нужно было выходить, никто не выходил.
А, до речі, з війною у них так само. Починали воювати проти України, але вже третій рік воюють проти всього НАТО, тільки от НАТО про це не знає. Губернатор Забайкалля Олександр Осіпов витер козу об начальницю лісництва, яка в цей час доповідала йому про те, що вони не справляються з лісовими пожежами, що вирують в регіоні. Ну не вийшло затушити пожежі, вийде хоч добро з носа кудись діти, така, напевно, якась логіка. Пізніше російські ЗМІ спробували дізнатися в губернатора, як же так сталося, на що він відповів їм, що не буде коментувати ситуацію без офіційного запиту від ЗМІ. Так, подавайте документи і замовляйте акредитацію, щоб я розповів, на що витер об людину козюльку. Власне, це виходить досить наочна ілюстрація стосунків між посадовцями в путінській ієрархії. Путін витирає козявки об депутатів, ті об місцеву владу, а місцева влада об народ. А народ цьому ще й радіє. Не лайно, то вже й добре. Російський пропагандист Кіріл Федоров розповідає, що ну не українцям казати про погане поводження з полоненими, бо й українці і європейці взагалі творять звірства. Йому самому в Європі монтажну піну в дупу задували, але він не здався.
Вот, не украинцам осуждать отношение к пленным, потому что когда они наших пленных запенивают строительной пеной, извините меня, анальные отверстия, и люди умирают от того, что в них расширяется строительная пена, и прочие зверства, о которых даже страшно описывать. Я говорю, я лично сам в Европе и кровью, что называется, от того, что со мной делали.
Заява, звісно, серйозна, от тільки де докази? Подивись, якими люди повертаються з вашого полону і з нашого. Це ось такий аргумент, який ну ніяк не переплюнеш. А у вас є щось, окрім казочок? Ось тобі ще приклад з найсвіжіших. Українці замордували росіянина в тюрмі. Дають салат з огірками замість олів'є.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
Ні, ну прям звірі не інакше. Взагалі корінь цього балабольства росте з того, що Федоров розуміє, що за всі ці катування росіян над українцями доведеться відповідати, і відповідатимуть вони всі. Ось він і намагається казати, а хохли теж, щоб хоч чимось свою дупу прикрити. Воєнні злочинці не мають строку давності, Кірюша, до тебе свого часу теж дотягнуться. Влада російського Іркутська глузує з росіян, в яких в енергетичній наддержаві немає доступу до газу, і рекомендує купувати пічку, бо життя без пічки – це безпічність, каже чиновник.
Но без печи жить — это вот термин такой беспечности. Вы как глава семьи, ну, надо думать о надежном теплоснабжении, переживать за жизнь и здоровье своих домочадцев, да, за свою семью. И поэтому я вот как госорган, я про то, что надежность И жизнеобеспечение – это приоритеты и для государства, и для, ну, семьи, в конце концов, чтобы эта живучесть, она сохранялась в любую погоду.
Так може, для цього варто зайнятися якимись соціальними проєктами, наприклад, там привезти та встановити печі людям, які найбільше цього потребують, організувати торгівлю дешевою деревиною чи просто відремонтувати центральне опалення. Та не бред якийсь, самі винні, хто мерзне, зігріються на СВО. Ще в 2013 році вулицями Донецька їздили спорткари, а тепер міст так званої ДНР показує, як їздити на китайському шлаці, привезеному прямо з базара в Чуньхуань. Аж досі смердить соєвою водкою.
Блин, очень, конечно, тяжело и необычно, ребят. Но надо приловчиться. Но видите, у меня потихоньку получается. Я вам обещала, что в прошлый раз я возьму Влада на обкатку свой любимый муравей. Ну, мы с ним еще не в контенте чуть-чуть, но я уверена, что у меня, как у бывшей блондинки, все получится. Так вот, муравейчик стоял тогда бедный и несчастный, а теперь он очень счастливый, потому что я верхом на нем.
Він просто вже розробив і прорахував потенційний маршрут, на якому тебе можна гепнути об який стовп головою. Муравійчик же знає, що таким чином зробить добру справу для всього людства. Шизанута російська бабка, яка днями дивиться ефіри Скабєєвої і Соловйова, розповідає стрімеру, якого, вочевидь, вже можна називати археологом, що вона народилась в Російській імперії. Це ж уявіть, яка тоді була крута екологія, що вона примудрилась стільки прожити.
Окраина, когда присоединилась к Российской империи, при Екатерине II, в Российской империи я родилась, я и расту в Российской империи и живу.
В Российской империи ты родилась?
Да, да.
В каком году? В каком году ты родилась?
Я в Российской империи, мы, Советский Союз, наследник Российской империи.
Я понял, ты в каком году родилась? Ты в каком году родилась?
Да при чем тут, в каком году я родилась? Я люблю Скабееву, но у меня
В этом. Да я по вам вижу.
Ось так вони живуть в минулому, пам'ятають, як було за імперії. Рити ріпу руками, як ходити на колхози, їли найсмачніше радянське морозиво, але абсолютно не усвідомлюють того факту, що історія не циклічна, і колись цьому настає кінець. Ось цей представник ядерного електорату Путіна таки не зміг змиритися з тим, що сьогодні Росія не провідна держава світу, а так резидент БРІКС. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.